Всім привіт! І як ви думаєте, для чого мені буряк? Зараз дізнаєтеся. Поїхали! Відварюємо буряк, повністю його очищаємо, вбиваємо одне яйце, добре його перемішуємо, щоб воно стало аж таке трішки світліше, чим завжди. Додаємо сюди дві столові ложки манки, також все перемішуємо, сто мілілітрів сметани або сметанного продукту. У мене сметанний продукт. Зовсім не змінив структуру нашої запіканки. Манка, як бачите, почала працювати. Беремо сто п'ятдесят - двісті грамів сиру і всипаємо теж цю суміш. Все перемішуємо до однорідності і вкидаємо сюди відварену і протерту бурячку. Робимо однорідну масу. Перемішавши, ми отримуємо ось таку масу. Дуже гарна така рожева маса. І зараз будемо її перекладати на наше деко. У мене маленького не було, тому я зробила в великому, але з бортиком. Бортик робила із фольги. Дуже яскравий рожевий колір. Ось, бачите, який я зробила бортик такий, щоб вона не розтікалась. Вона начебто не повинна розтікатися, але все ж. Запікаємо при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Як бачите, маса від манки і яйця не розпадається, вона тримає свою форму. Дуже низькокалорійний продукт, смачний, низькокалорійний, він підійде як і гарнір до м'яса та риби, ну і як самостійна страва. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, нажміть на дзвіночок, поставте мені лайк і до нових зустрічей. А я буду далі експериментувати і готувати те, що ще ніколи не готувала. Всім гарного дня. Па-па!